Вот такі пацани.
Починається трохи переживання легенькі. По тормозу вместо сцепления, блін.
Волосся Саня зламав.
Держу всю компанію на собі. Це він зразу розбувається.
Першу, да. Я охерел.
Так, а ми тут приїхали в одне дуже цікаве таке місто, яке ми вам не показували. Навіть на стадії підготовки ми вам його не показували. Хотіли вставити так красивенько десь в якесь відео. І от, в принципі, цей час настав. Зараз я вам покажу те, що ми вам хотіли показати. І покажемо, як воно все готовилося. І так, що ж я вам можу такого інтересного показати? Зараз я трошки дійду. І це наш новий гараж. Ну, не прям наш, арендований, но, тем не менее. Зараз зайдемо всередину, я вам покажу. А поки ми будемо, кстати, йти до середини, Ярослав вам ставить нарізочки відосиків, як тут все було, як воно все готовилося і як це все відбувалося. Тут у нас всередині ото так.
Ты на пенек сел, должен был косарь дать.
Отак.
А ну хуй так мало, блядь, ты.
Ми хочемо якось покрасити е, тот самий, перекрасити оце і верх, і так далі. Тут ми думаємо, що типу, після того, як покрасити стінку, тут Only Clutch здоровий, такий логотип на півстінки, трьохметровий, тут длина типу шість метрів. По полтора відступили з кожної сторони десь. І тут Only Clutch здорова. Тут поки хуй що буде. Тут буде стелаж, типу, робочий. Тут тако на всю стінку буде виварена полочка для колес, щоб ставити туди наверх, типу, щоб вони не мішали, не займали пространство. Оцей хуй, наверное, взагалі в підвал його поки спустимо, щоб він тут нахуй нам. Коротше, поки такі плани. Це так тестово задув. <laughs> Просто не буде навіть переходу між білим і сірим. Я не знаю, що тепер робити. Нам треба було той темно-сірий брати. І відро вже розпаковане, типу. Що же делать, що же делать? У нас вже підготовочка повним ходом. В суботу вирішили прокрасити сіру стінку. Е, поки що так, ну, не лякайтеся, це просто вже не висохло. Так це буде красота. Вовачик нам допомагає, бо я хотів сам, но м-м, не вмію я того делать. Так, ну що, потихоньку-потихоньку щось починає поставати похожим. Нижня стіночка сіра вже вся задута. Тут щось п'ятнами, воно, воно ще не до кінця висохло. А ось тут, де висохло, вже ось квадратик, оцей чикс, він вже чіткий. Зараз все підсохне, буде то, що треба. Досточки через одну вже покрашені в чорний, а завтра через одну ще покраситься в жовтий. І теж буде сексуально. Ну, завтра приведеться вже все в порядок, докраситься верх в біле нормально.
Ех, помиється, все повитирається. І, в принципі, все. Коротше, що? У нас тут процес повним ходом, все обклеїли. Вже верх дуємо, біленький, гарненький такий буде. Дальше. Тут зайка докрашує нашу зебру жовто-чор... жовто-оранжеву чорну. Ванька займається воно полочкою для цього, для колес. А Вованчик чистить отой стол, який Ванька зараз тягає. Щоб його весь вичистити і теж гарненько покрасити. Ну і звезли вже весь хлам. Зараз я вам покажу, щоб було видно, скільки тут цього хламу. І це ще далеко, по-моєму, не все, якщо я не ошибаюсь. Оп. Ну, це там воно ще часть валяється, по домах трохи розложено, машин ще тут немає. Ну, коротше, треба це все десь гарненько розмістити. Поэтому звариться полка для колеса, там вона буде у нас вдоль всієї стінки. І отам он буде стол стоять в углу, там робочий стол, де тиски, таке всякі діла. В кінці все побачите. А ми поки що працюємо. От ось сюди ще поставиться якийсь ящичок, щоб оце все барахло, оце ось, ось це все поубирати, скласти акуратно і буде порядочок. І так, ви вже побачили там всю красоту. А тепер можна показати, який він уже в фактичному состоянии. Тут трошки вже бардак присутствує, тому що Ванька тут працює вже неділю. Ремонтує одне, там друге виїхало, коротше. Ну, взагалі, тут, коли прибрано, красота. В крацах тумбочка, тумбочка, тумбочка. А це, кстати, бочки будуть полочки. Отут, коротше, таке отверстие. Тут буде отак з середини дно вставлено. І будуть чіткі полочки. Тоже для хлама, для разного. І ось таку рибу собі придбали, щоб не зависеть вже ні від яких там шиномонтажів. Так, всім доброго денечка. Ми вже, як ви бачите, на STREET LEAGUE приїхали. Підготовили з горем пополам наші корчі. У Васьки вчора міняли генератора, кура. В мене міняли подушку двигателя, тому що в мене була проблема з прошлих сорів, що закусувало руля. Ми думали рейка, гур, короче, оказалась проблема банально проста. Оборвало подушку, мотор провертало в определенній там ситуації, і він задівав, короче, обрульовий карданчик. Все пофіксили, все зробили, зараз виїдемо, будемо бачити, як у нас. А зараз ми вже пройшли техком, сходили на брифінг, зараз виїжджає перша група, ми з Ваською в третій. Васька зараз бігає, суетиться, шукає, з ким помінятися, щоб ми були в різних групах, щоб меха нам не так напряжно було. І будемо стартувати. Ну а далі тренувачки вже поснімемо вам з GoPro, покажемо, як. Конфіг, в принципі, непоганий. Я думаю, що у нас все вийде. А конфіг теж вам чуть-чуть пізніше пройдемося, покажемо. Конфіг, кстати, прикольний, інтересний. Він і не затичний, і не скоростний, такий середнячковий. Я думаю, що буде інтересно катати.
Так, ну що, всім привіт. Ми вас вітаємо на третьому етапі от STREET LEAGUE. Погодка сьогодні шикарна. Е, Катаємося сьогодні на локації Караван. Перший раз взагалі на, на цій площадці, ніколи не катались, івенти при моїй пам'яті тут не проводили, але ми сьогодні тут будемо їздити. На тренувачки. У нас брифінг уже пройшов. Да, що, зараз виїжджаємо на тренування, ми з Санєю в другій групі, да, по-моєму?
Третій.
Ми в третій групі. Ми в третій групі, так що так, все.
Так, ну що, по конфігу, в принципі, все просто. Я думаю, що Ярик вам закріпить е, нарисовану з дошки десь збоку, щоб ви бачили, понімали. Ну, в общем, он там, Ярик, покажи, жовта палаточка. Аж там. Отам у нас буде е, старт. Дальше у нас е, ініціація. Тут а, нема ні кліпів, нічого, тут просто, як сказав Боровицький, фліп. Тут ми фліпуємо і летимо он туди, там у нас є е, перша зона. Все, рисуємо першу дугу, робимо таку восьмерку, переложуємося ось в цю зону, робимо восьмерку до кінця і стріляємо туди за стол. І отут вже виїжджаємо. В принципі, конфіг широкий, прикольний, мені дуже подобається. Я думаю, що всі поїдуть. А, єдине, що, що я вам покажу. Лінія, це бордюр. Якщо ви бачите, вже лінія є чорна на бордюрі, це Боровицький вже тестив е, машинку і там проїжджав е, колесо по бордюру. Там опасна дуже зона, я не знаю, там то ли бетон буде, тому що якщо хтось вилетить, то вилетить машини в техпарк. Що там будуть робити, поки що непонятно, але я все-таки думаю, що там буде бетон. Ідемо подивитися одну штучку, замітили на трекі є. Дуже інтересно. Покажи. Оце, не дай Бог, хтось не поїде по широкій, отут ось він зразу розбувається і улітає. Ну, може, не улітає, може, просто поїде розбути далі. Ну, коротше, опасна тема на самом деле. Тут по-любому треба попадати в траєкторію, бо може бути ай-яй-яй.
Всем пацанам жизнь вам пиздец, как увидел, нам пизда.
А где Паша? Так, ми наконец-то дернули організатора всієї цієї движухи. Рішили, щоб взяти в нього, так сказати, інтерв'ю, щоб він нам вкратце розказав, що тут, як тут буде і чи не заїбати це все організовувати.
Заїбся, но мені це нравиться.
<laughs> Ну, це хорошо.
Знаєш, іменно, е, це той зоб, який приносить е, мені кайф, а військовим допомогу. Я на даний момент е, у нас тип- типу завжди ціль допомога військовим, і це один із самих для мене таких е, крутих е, моментів, які можна заробити пацанам бабла. В прямому смислі заробити пацанам бабла, і вони можуть перекрити. Зараз ми медикам допомагаємо.
Угу.
Медикам. Е, На жаль, були моменти, коли, типу, блін, бабки собрав, передав, Я отчет ніколи не прошу. Ну, типа, іноді, знаєш, така в мене чуйка є, я викупаю, що що то я, типу, і подобували трохи, по факту. От із-за цього люди перестали, типу, коли скидаєш групу, скиньте там, помогти, помогти. От, і ми почали допомагати, але також стабільно провіряємо. Цей раз ми, Аня Баранова, вона надала своїх друзів, медиків, яким, е, ну, типу, до хера чого надо, воно все денег стоїть нереально.
Ми, я думаю, там ку ар-кодик, либо що у нас ку ар-кодик?
Да, воно, типу, бачу, воно.
ку ар-кодик е, ми прикріпимо знизу тут, на цьому відео, на ці вставочки, ви зможете побачити. Розкажи, що це у нас таке? Що тут буде?
Це, коротше, є у нас такий Вітюк. Каже: "Свят, у нас є така штука, давай за- поставимо басік". І ми щось думали про це, знаєш, цілий рік, цілий сезон. А потім на кінець літа такі, типу, блін, ну давай завеземо басік. Кажу: "Ну капець, пацани, ми в ньому не те саме ниряли". Це у нас такий собі пробний варіант. Оцінюємо, як, що то. Я, я думаю, або на фінал, або вже наступний рік буде поцікавіше. Ну, але о, я вже чув багато людей, які казали, як ти там, блядь, заліз.
Так я ж прошлый раз.
<laughs>
А, це було на бітлук, я прошлый раз залазив в льод. Це було на Open Drift. А був пікап з льодом, і я в льод залазив.
А, да, да, во, я кажу, коротше, ми, ну, у нас, е, ми готуємо, до речі, ми готуємо два таких е, енергетика Street League.
О, чітко.
Два енергетика, ми не встигли зробити їх на цей захід. І я кажу, коротше, ну, наші, наші енергетики вже прийдуть, ми будемо тупо накидувати їх сюди. Щоб люди брали їх і, ти знаєш, холодненьке таке достав і кайфанув.
Угу. Все.
Будемо починати, повітряна тривога, його пересете, блін.
Дякую за внимание.
Вам дякую за участь. Отакі пацани. Я підписаний на їх канал завдяки своєму сину. Він, коротше, у мене всіх пілотів знає, всіх. Так що ми за ними слідкуємо, і ви також за ними слідкуєте. Давайте, п'ятюню.
І так, подошла вже наша група. Зараз будемо делать перші тренувальні проїзди. Дивилися зі сторони, як їдуть другі пілоти, но не такий цей трек простий, який казався. Типа там трошки він сложнуватий. Зараз будемо пробувати бачити, там ще є пару опасних зон. Зараз по очереді з Ваською прогріємося і будемо їхати. Ну, акуратненько зробили, я бачу, де треба тормоз Так, то наче норм. Ну, дуже поганий проїзд, но прощупали зони. Скользкий тут асфальт, звісно. Зацепа взагалі нема на ньому.
Так, ну що, у нас уже тренировочки. Сейчас выезжаем на першу нашу сесію. У нас всього по три проезда у кожного. І потім брифінг, після брифінга тренировки, квала і гонка топ тридцять два у нас в неділю. Сейчас выезжаю на прогрев. Все. Все, погнали. Перший, конечно, конечно, проезд такий собі не очень, но сейчас будемо улучшати.
Так, ну що, откатали першу сесію тренувань, і тут у дяді Юри біда случилась.
А він там остався чи що?
Розлетілась крильчаточка.
Зрізало, понял?
Болтик воно всередині. Підожди, дай він там, якщо все шплінт іде зразу.
Да. Да, я ж говорю, що шплінт.
То не болтик, то наоборот шпилька должна трошки стирчать.
Машина почала грітися, шукали, що, що за проблема. Думали, просто вентилятор десь питання пропало, а оказалось, що зрізало вал. Така от історія поломки. Ну а що ми? Ми готуємося, відпочиваємо, готуємося до наступних тренувань. Що, Васька, купите такого джипа, будете так лежати?
Да.
Правильно.
Будем балдеть там сидеть. Було мощь.
Сварочка.
Вообще, диви,
Назад.
Все, чітко.
Автоматом накварит.
Саня теж допомагає. І Васька теж.
Держу всю компанію на собі.
Ти держиш капот, а я держу всю компанію.
У нас просто дядя Юра приїхав сьогодні зранку, без механу, без нікого. І отака от у нього історія вийшла. Так що треба друг другу допомагати. То нам допомагали, тепер наша черга. Да?
сто двадцять, сто двадцять п'ять температура.
Угу.
А, а, При постановке идеальные проезды были у тех, кто с клатча ставится достаточно широко и S-образной траекторией приезжает вот сюда. Кто сильно резал, здесь сильно гасится, теряет темп, уезжает вовнутрь. В этой зоне а, зачем вы все режете вот сюда, набираете скорость и потом гаситесь возле, перекладываясь вот тут и гаситесь потом в эту трибуну? Тяните дальше, максимально сколько возможно. Постарайтесь сделать S-образную траекторию. Постарайтесь перекладку сделать раньше, чтобы здесь вы уже гасились, а не, а не делали только перекладку. Тренировки и сразу квала. Проверить и
Так, ну що, у нас тренування несуться повним ходом. Ми зробили тільки по три проїзда, потім у нас був брифінг, після брифінга е, прийшли опять на площадку. Тренировок зараз буде просто уйма, тому що у нас е, кожному дали по сорок п'ять, да, по, кожному по сорок п'ять хвилин. Да, будемо кататися. Зараз обов'язково поїздимо парно, поїздимо по одиночному, е, тому що завтра у нас перед кваліфікацією буде небагато тренувань, і якщо ми все чотенько проходимо квалу, тренувань вже не буде. Так що, зараз, не переключайтесь. І так, може ще хто не бачив. У мене тут така перевірка. Опа, масло. Масло у мене завжди в нормі, тому що цією штучкою воно перевіряється набагато чаще. Все, виїжджаємо на тренування.
Сейчас будемо з Ваською парний їхати. Я поїду лідом, він чейзом, потім поміняємося.
Так, а ми виїжджаємо, зараз з Саней парно будемо їхати. Попробуємо.
Ну таке рвано, конечно, мені дуже не понравилося.
Вроде прикольно было. Конечно, есть еще над чем работать, но нормально.
Опа, ну що, ми откатали вже другу сесію тренувань. Все, хлопці тут розговарюють щось.
Була друга машина, було б похуй, ти поняв?
Сьогодні у нас без демейджа, без крешів. А, ні, надурив, полуось Саня зламав. Ну, а так в цілому нормально. І то зламав, бо там кочки, і він на кочки її зламав.
Комплекта колес нема, полностью нема.
Починається.
Безалкогольно вообще.
Алкогольне.
Все, Ванька, сідай, крути. Тільки не сильно, акуратно.
Калецький вміє все, то навіть більше. Раз, і другий.
Ну, главное, що, главное, що людям нравится.
Ну, Васька вже спить, притворяється.
Волощук зразу на